Харків завершує підготовку об'єктів комунальної інфраструктури до експлуатації у зимовий період. Так, наразі у Немишлянському районі триває перекладка старої технічно зношеної частини трубопроводу діаметром чотириста міліметрів, протяжністю близько трьохсот метрів, розповідає начальник служби. Роботи на цій ділянці ускладнюються тим, говорить він, що водопровідна магістраль знаходиться під автомобільною дорогою, і тут завжди спостерігається жвавий рух транспорту. Тож працівникам водоканалу доводиться застосовувати сучасні технології, такі, наприклад, як метод санації.
Будемо е, робити шурфи для прокладки е, без е, розкопочно під проїжджою частиною. Е, На даний момент вже виконано сто погонних метрів, зварено, і будемо далі проводити роботи по прокладці.
Ця магістраль забезпечує водою два райони Харкова – Немишлянський та Слобідський. І щоб не перекривати водопостачання такій великій кількості людей, комунальники під час ремонту застосовують резервний трубопровід.
На цій магістралі ми будемо робити переключення, але споживачі будуть з водою.
Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» говорять, планують завершити ремонтні роботи тут протягом одного місяця.
І першого грудня ми їх закончимо з повною благоустроєм всієї даної території.
Загалом у Немишлянському районі службою водопровідних мереж району протягом дві тисячі двадцять четвертого було перекладено близько трьохсот тридцяти метрів різних трубопроводів, замінено шістдесят шість пожежних гідрантів. Подібні роботи триватимуть і далі. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.